Мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми з вами разом приготуємо ось такі гречаники. Для приготування нашої страви нам знадобляться баклажани. У мене ось таких два середніх, загальна вага пів кілограма. Далі знадобиться уже відварена гречка. Можна відварити заздалегідь, або можна, так якось у мене, використати ту, що залишилась з обіду. Цибулинка ось така середня, одне яйце, по декілька столових ложок панірувальних сухарів та борошна, а також сіль та улюблені спеції. І перше, що нам потрібно зробити, це запекти баклажани. Баклажани я добре помила, від шкірки не очищаю, лише прибрала ось плодоніжки. Далі нам знадобиться звичайна зубочистка, і нею я кожен баклажан буду добре проколювати. Тепер відправляю їх у духовку. Температура в мене вже сто дев'яносто градусів. По часу нам знадобиться орієнтовно хвилиночок тридцять-сорок. Тут уже орієнтуйтесь на можливості своєї духовки, а також дивіться за готовністю баклажан, овочі повинні бути м'якенькі. Ну а поки запікаються баклажани, підготую цибулю. Її я порізала ось таким середнім кубиком. В принципі, як нарізати, тут особливого значення немає, оскільки ми все одно будемо все перебивати блендером. У мене вже розігрілась сковорідка із декількома столовими ложками олії. Перекладаю сюди цибулю і на середньому вогні буду її смажити до готовності. Як баклажани запеклися і трохи охололи, їх потрібно очистити від шкірки. Сам м'якуш потрібно буде трохи подрібнити. Цих баклажан я додаю гречку, смажену цибулю, яйце. Далі беру занурювальний блендер і перебиваю все до однорідного стану. Така в результаті однорідна маса у мене вийшла. Тепер сюди додаю сіль та спеції. Оскільки каша у мене вже була заправлена, то солі я додаю зовсім небагато. Додавайте, звичайно, до свого смаку. Також, окрім солі, в мене тут чорний мелений перець та сушений часник. Далі сюди додаю поки що одну столову ложку борошна і столову ложку панірувальних сухарів. Перемішую, а далі буду дивитися по консистенції. Якщо буде занадто рідке, то буду додавати ще. Бачу, що тісто у мене достатньо ще рідковате, тому сюди я додаю ще ложку панірувальних сухарів і ще ложку борошна. І знову перемішую. Така консистенція у мене на даний момент, це нормальна. І для цього у мене пішло по дві столових ложки борошна та панірувальних сухарів. Можливо, вам знадобиться борошна більше або менше, тут уже орієнтуйтесь на свою консистенцію. Залишилося мені пожарити лише гречаники. У мене вже розігрівається сковорідка з олією, ложкою набираю масу, викладаю на сковорідку, формуючи ось такі невеличкі котлетки. Я буду кругленькі.
Смажувати буду з обох сторін на середньому вогні по декілька хвилин. Із моєї кількості продуктів у мене вийшла ось така ціла тарілочка ароматних гречаників. Незважаючи на той факт, що в них зовсім немає м'яса, виходять вони достатньо ситні, а тому чудово підійдуть в якості перекусу або як доповнення до будь-якого гарніру. А я всім наразі хочу подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я всім хочу побажати миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.